Як зекономити на відгодівлі бройлера, але мати класні результати? Якщо у вас є своя кукурудза, то ви можете купити наші БМВД для бройлера і зробити комбікорм самостійно і отримувати максимальні результати. На етикеточках у нас є дві схеми змішування. Одна стандартна, тобто ви будете мати класні результати, і одна максимальні результати. В першій схемі змішування ви додаєте 7 кг кукурудзи та 3 кг БМВД. А в другій схемі змішування 3 кг БМВД, 6200 кг кукурудзи та 800 г макухи соняшникової. Але зверніть увагу на те, що макуха соняшникова має бути гарної якості. А для того, щоб знати, якої якості ваша соняшникова макуха, ви можете прислати нам на аналіз зразочок. Ми зробимо безкоштовний вам аналіз, і ви будете знати, чи класний у вас продукт, чи ні, щоб зробити комбікорм самостійно. І ваші бройлери набирали дуже класну вагу. Заходьте на ambarshop.com, купуйте найкраща торгівельна марка «Козацьке».